У дверей за Марією з гучним клацанням зачинилися, і тиша миттєво наповнила квартиру. Вікторія стояла у коридорі, прислухаючись до поступово стихлої тиші, що огортала їхній дім. Вона залишилася сама з батьком, Сергієм, і це вже не вперше траплялося, але з кожним разом відчуття ставало все дивнішим і важчим. Повільно вона пройшла до вітальні, кинулася на диван і машинально почала перемикати канали телевізора, але жоден із них не міг привернути її увагу. Все здавалося не на своєму місці, дратувало, а в кімнаті панувала якась порожнеча і незручність, які не піддавалися поясненню. З кухні донісся дзвінкий звук. Ложка зіткнулася з краєм чашки. Сергій готував каву. «Хочеш?» Його голос був рівним, але в ньому відчувалася якась невловима напруга. «Ні, дякую», – відповіла Вікторія, намагаючись не звертати уваги на дивне відчуття, що повзло по шкірі. Вона поставила чашку на коліна, дивилася на екран телевізора, але не бачила в ньому нічого цікавого. Сергій бурмотів щось собі під ніс, але ні він, ні вона не дивилися на екран. Вікторія помітила, як батько кілька разів переводив погляд на неї, ніби хотів щось сказати, але не наважувався. «Все гаразд», – порушила тишу вона, він подивився на неї з легкою задумою, але обличчя залишалося непорушним. Та ніби так, просто якось дивно без мами. Вона завжди оживляла цей дім, зробив паузу і додав, ніби говорив сам із собою, без неї тут надто тихо. Вікторія мовчки кивнула, розуміючи, про що він говорить. Мама завжди наповнювала оселю енергією, шумом і рухом, безкінечними дзвінками телефону та розмовами. Тепер же стіни ніби стиснулися і залишили їх наодинці з порожнечею, розмова плавно перейшла на особисті теми. Сергій говорив про роботу, про те, як його втомлюють постійні зміни, про жалкування щодо рішень, прийнятих у молодості. Вікторія ніколи не чула, щоб батько так відверто ділився думками, це було дивно і надто щиро. Вона навіть не помітила, як він сів ближче, всього на кілька сантиметрів, але цього вистачило, щоб відстань між ними суттєво зменшилася. «Я завжди пишався тобою», голос став нижчим, м'якшим. «Ти виросла дивовижною людиною». Це просто слова, але у них було щось більше, щось, що змусило шкіру вкритись мурашками. Сергій злегка нахилився вперед, його коліно ледве торкнулося її. Вікторія завмерла. «Мені час спати», – різко випалила вона, піднявшись. Він не рухався, лише спостерігав, вивчаючи її поглядом, який був уважним і трохи сумним. «Так, вже пізно», – спокійно промовив він, але Вікторії здалося, що він не хоче, аби цей момент закінчився. Вона швидко пішла до своєї кімнати, зачинила двері і притулилася спиною до них, серце билося шалено. Чому вона так реагує?
Це ж батько. Вона переодяглася у легку нічну сорочку, намагаючись відганяти думки. Можливо, це просто через тишу і непривичну атмосферу в домі, вона лягла, але сон не приходив. Раптом почувся тихий стукіт у двері. Вікторія напружилася. «Ти не спиш?» Почувся голос батька. Вона мимоволі затримала відповідь, а згодом сказала: «Ні, ще не заснула». Двері повільно відчинилися, і він увійшов, світло з коридору відкидало його тінь на стіни. «Приніс тобі води», – сказав Сергій, ставлячи стакан на тумбочку біля ліжка. «Дякую», – прошепотіла вона, відчуваючи, як повітря в кімнаті ніби густіє. Він затримався біля ліжка, його погляд був прикований до неї. Мурашки побігли по спині. «Якщо щось турбує, ти завжди можеш мені сказати», його голос ледь чутно звучав у темряві. Вона кивнула, не знаходячи слів. Сергій обережно простяг руку і доторкнувся до її плеча, дивно тепле, навіть через тканину. «Я знаю», – прошепотіла Вікторія, не наважуючись підняти очі. Він не відвів руки, затримав її на мить, а потім повільно відійшов. «На добраніч», – тихо сказав він, і в його голосі було щось більше, ніж просто побажання сну. Він пішов, залишивши її в ще більшому сум'ятті. Вона повернулася на бік, пильно вдивляючись у темряву. Всередині вона знала, ця ніч змінила все, і назад дороги немає. Ранок у маленькому селі на березі Дніпра був сповнений неспокою. Вікторія довго лежала в ліжку, дивлячись у білу стелю своєї кімнати, де сонячні промені ледве пробивалися крізь штори. У голові крутилися події минулої ночі, стукіт у двері, приглушений голос батька, його теплий дотик до плеча. Хотілося списати все на уяву, але тіло пам'ятало все дуже чітко. Вона нарешті змусила себе встати, надівши на себе домашню футболку і шорти, що трохи спадали з худих плечей, і вийшла на кухню. Запах свіжо звареної кави наповнював кімнату. Сергій стояв біля плити, ледве помітно погладжуючи ложкою по стінках чашки. Він підняв голову і усміхнувся легко, ніби нічого дивного не сталося. «Доброго ранку», – промовив рівним голосом, що намагався бути звичайним. «Доброго», – відповіла Вікторія, намагаючись виглядати так само спокійно. Вона взяла чашку, налила собі чаю і навмисне не дивилася на нього, хоча відчувала його погляд, що буквально пек її шкіру. Між ними повисла тиша, важка і густішою за ранковий туман на Дніпрі. Я подумав, може, сходимо на озеро. Раптом сказав Сергій, клацаючи чашкою по столу.
Як у дитинстві. Ти пам'ятаєш, як ми туди часто їздили всією родиною?» Вікторія відчула, як у грудях стискається щось невідоме. Ідея залишитися наодинці з ним далеко від дому викликала в ній більшу тривогу, ніж вона хотіла зізнатися навіть собі. Звучить непогано, вимучено усміхнулася вона, ховаючи справжнє почуття. Хоча мені здається, що ти хочеш зловити мене в пастку, тату. Відповідь прозвучала жартівливо, але в голосі відчувалася натягнута струна. Вони поїхали мовчки, дорога зайняла близько години. Раз у раз Сергій кидав короткі, незначущі коментарі про погоду та пробки, але справжніх слів було мало. Коли нарешті вони дісталися берега озера, Вікторія вийшла з машини і глибоко вдихнула прохолодне повітря. Вода мерехтіла під сонячними променями, а легкий вітерець колихав траву біля берега. «Тут спокійно», – сказав Сергій, вставши поруч. Вікторія лише кивнула у відповідь, не промовляючи жодного слова. Вона сіла на гладкий камінь біля води, витягнула ноги і відчула тепло сонця на своїй злегка оголеній шкірі. Її нічна сорочка, тонка і ніжна, майже ковзала по тілу, натякаючи на загадковість і легку провокацію, але Вікторія намагалася не думати про це. Коли Сергій сів поруч, їхні плечі ледве торкнулися, і Вікторія мимоволі відсунулась. Він помітив це. «Ти віддаляєшся», – сказав він спокійно, але в голосі пролунала сумна нотка. «Просто дивно», – відповіла вона, не дивлячись на нього. «Що саме?» Запитав батько, нахилившись трохи ближче, його коліно ненав'язливо торкнулося її. «Все», – зізналася Вікторія, атмосфера, розмови, що раніше здавалися звичайними, тепер здаються іншими. «Мені важливо, щоб ти знала», – промовив він, дивлячись їй прямо в очі, що ти значиш для мене дуже багато. Вікторія відчула, як горло пересохло, а легкий дотик руки Сергія на її долоні змусив її затримати подих. Вона різко відірвала руку і піднялася. «Можливо, повернемося», – запропонувала вона, намагаючись приховати тремтіння в голосі. Сергій лише кивнув, але в його очах була якась нерозгадана глибина. Дорога назад минула у мовчанні, і коли вони повернулися додому, Вікторія першою вискочила з машини і швидко сховалася у своїй кімнаті. Вона замкнула двері і притулилася до них, намагаючись заспокоїти розбурхані думки. Все між ними змінилося, і тепер це було неможливо ігнорувати. Але що робити далі, вона не знала. День минув у відчутті внутрішньої напруги, яка ніяк не спадала. Вікторія намагалася зайняти себе домашніми справами, але кожна спроба відволіктися виявлялася марною. Вона ледве гортала стрічку у смартфоні, час від часу запускаючи фільм, який не могла досидіти до кінця, думки все поверталися до ранкової розмови з батьком.
Навіть улюблена кава не могла розігнати цю густу хмару тривоги. Ввечері почувся тихий стукіт у двері. Сергій стояв на порозі, у руках тримав пакет з доставкою їжі. «Може, поужинаємо разом?» – запропонував він, намагаючись звучати невимушено. Вікторія зрозуміла, що відмова лише погіршить ситуацію, тому кивнула. Вони сіли за кухонний стіл, і світло лампи м'яко падало на його обличчя, підкреслюючи гострі риси і задумливий погляд. «Ти весь день у кімнаті», – зауважив Сергій, розломлюючи хліб. «Не хочеш розповісти? Чому? Ні», – поспішно відповіла Вікторія, хоча сама не була впевнена в правдивості слів. Він мовчки кивнув, і між ними знову впала тиша, порушувана лише тихим дзвоном приборів. «Я не хочу, щоб ти почувалася незручно поруч зі мною», – раптом сказав Сергій, дивлячись їй прямо в очі. «Я теж не хочу», – відповіла вона, відчуваючи, як у грудях стискається холодний вузол. Він мовчав, але його погляд став ще більш проникливим, наче він намагався зрозуміти її думки. Рука Сергія випадково торкнулася її, чи випадково? Вікторія відчула тепло його дотику, що миттєво розлилося тілом, і відсахнулася. «Вибач», – прошепотів він, але не відводив погляду. Сергій хотів щось сказати, але слова залишилися незвучаними. Вікторія встала і пішла до своєї кімнати, не чекаючи відповіді. Лягла в ліжко, але сон не приходив. Знову почула тихий стукіт у двері. «Можна?» Почувся знайомий голос, вона затаїла подих і, через мить, тихо відповіла, так і Сергій увійшов у кімнату, на ньому була лише футболка та спортивні штани. У м'якому світлі нічника його силует здавався більшим, ніж був насправді, і водночас таким невпевненим. «Вибач, якщо я поводився дивно», – прошепотів він, сідаючи на край ліжка. «Ми завжди були близькі», – тихо сказала Вікторія, відчуваючи, як серце б'ється швидше. «Так», – погодився він і провів рукою по її волоссю. «Я теж скучую за тими часами». В кімнаті повисла тиша, наповнена невисловленими словами і почуттями. Щось між ними почало змінюватися, і Вікторія відчула, що це не просто випадковість. Наступний день пройшов у дивній напрузі. Вікторія намагалася триматися на відстані, але Сергій здавався не готовим відпускати цю нову близькість, що зароджувалася між ними. Його погляд став більш проникливим, а випадкові дотики – більш тривалими. Ввечері він запропонував прогулянку в парку неподалік. Вікторія хотіла відмовитися, але щось у його голосі змусило її погодитись. Парк був майже пустий. Легкий вітер гойдав гілки дерев, а повітря наповнювалося запахом свіжої землі перед дощем. Вони йшли повільно, пліч-опліч. «Ти весь день уникаєш мене», – помітив Сергій. «Про що думаєш?» Вікторія знизила плечима. «Про все і нічого», він зупинився і поглянув їй у очі. «Я розумію. Все здається інакшим, правда?»
Його голос був м'яким, вона кивнула, не знаючи, що відповісти. Сергій нахилився ближче, його рука легенько торкнулась її плеча, дотик теплий і заспокійливий. Але водночас викликав у Вікторії дрож. «Я хочу, щоб ти знала, я завжди поруч», – сказав він тихо. Вона опустила погляд, не знаходячи слів, вони стояли в цій дивній тиші, поки Вікторія не відступила на крок. «Нам пора додому», – сказала вона, намагаючись звучати твердо. Сергій кивнув, і вони повільно повернулися назад. Ввечері, лежачи в ліжку, Вікторія знову не могла заснути. В її голові крутились усі ці дивні погляди, дотики і слова, раптом почувся стукіт у двері. Вона вже знала, хто це. «Можна?» Тихо запитав Сергій, вона глибоко вдихнула і відповіла. Таке двері повільно відчинилися, і він ступив у кімнату. Вікторія не знала, що чекає її далі. Світло місяця, що проникало крізь вікно, відкидало тінь на стіни, і вона побачила його силует, високий, але ніби нерішучий. «Все гаразд?» Нарешті спитала вона, намагаючись надати голосу звичайну інтонацію. «Просто подумав, що ти не спиш», відповів він спокійно, але в його голосі відчувалася якась важкість. Вікторія кивнула. Іноді заснути важко. Він зробив крок уперед і зупинився біля краю кімнати, ніби чекаючи дозволу підійти ближче. Вона кивнула на стілець біля вікна. «Сядь, якщо хочеш», – сказала вона. Він сів, поклавши руки на коліна, і запитав, «Про що ти думаєш?» Після хвилини мовчання Вікторія відповіла. «Про те, що між нами щось змінилося. І я не можу зрозуміти, чому це мене так турбує». Він зітхнув і погладив потилицю. «Я просто хочу, щоб ти знала, я завжди поруч». Вікторія підняла погляд і зустріла його очі, їхня тиша була наповнена невисловленими словами і відчуттями. Раптом вона відчула, що настає момент, коли все може змінитися назавжди, але чи готові вони були зробити цей крок, невідомість висіла в повітрі, і вона відчувала, що відповідь на це питання прихована десь у темряві за дверима. Ніч опустилася над маленьким містечком Козятин, занурюючи в темряву вузькі вулички та старі будинки. Вікторія лежала на ліжку, дивлячись у темряву, де тіні танцювали під м'яким світлом нічника. Сергій сидів у кріслі біля вікна, його силует затінювався місячним сяйвом. Між ними стояла невидима стіна мовчання, напружена і крихка, наче тонкий лід під ногами. Вікторія відчувала, як серце б'ється шалено, а думки плуталися у хаосі почуттів, які вона намагалася приборкати. Її тонка нічна сорочка з ніжного шовку злегка огортала тіло, ховаючи більше, ніж відкривала, підкреслюючи граціозність рухів і одночасно створюючи атмосферу таємничої близькості. Раптом Сергій підвівся і підійшов ближче, його голос був низьким і майже шепотів: «Віка, я». Але слова зламалися, і він відвів погляд. Вона відчула, як щось у ній розривається, і зробила крок уперед, з легким трепетом у голосі: «Що?»
Ти можеш мені все сказати, він знову подивився на неї, і в очах його пломеніла боротьба між сумнівом і бажанням. Мені здається, між нами щось змінилося. Я боюся, що ми переступили межу, якої не повинні були торкатися. Вікторія нахилилася, її пальці злегка торкнулися його руки, але потім вона відсахнулася. Як від несподіваного дотику, ти маєш рацію. Це заплутано і страшно, в кімнату проник легкий вітерець, що колихав штори, наче нагадуючи про неминучість змін. Вікторія зняла з плечей тонкий халат, залишившись у своїй шовковій сорочці, яка підкреслювала плавність і тендітність її фігури. Ми не можемо просто повернутися назад, промовила вона тихо. Але я не знаю, як йти вперед. Сергій сів поруч, їхні коліна ледве торкнулися, і він вперше за довгий час посміхнувся, сумно, але по-справжньому. Ми знайдемо шлях. Разом раптом у коридорі пролунав різкий стукіт у двері. Обоє здригнулися. Сергій підвівся і пішов відкривати. Вікторія залишилася сидіти, серце калатало, як після забігу, на порозі стояв незнайомець у темному пальті, з глибоким поглядом і загадковою усмішкою. «Вибачте за втручання», – промовив він голосом, що холодив душу, «але я маю інформацію, яка може змінити ваше життя». Вікторія подивилася на Сергія, у його очах блиснув неспокій. Хто цей чоловік? Що він знає? І які таємниці приховує їхній власний дім? Ніч тільки починалася, і відповіді ще чекали на них у темряві. Ранок у Козятині розпочався з густого туману, що поволі огортав вулиці, мов таємниця, прихована від сторонніх очей. Вікторія сиділа на підвіконні своєї кімнати, дивлячись на сірий світ за вікном. Її довге русяве волосся розсипалося по плечах, а тонка нічна сорочка, що залишилася з минулої ночі, тепер здавалася їй важкою, наче тягар невисловлених слів і почуттів. Образ її був водночас крихким і спокусливим, легка тканина огортала фігуру, підкреслюючи плавність ліній, а тонкий золотистий ланцюжок на шиї мерехтів у слабкому світлі. Двері відчинилися, і в кімнату зайшов Сергій. Він був у простій сорочці і темних джинсах, але навіть у цій буденності відчувалась його внутрішня боротьба. Його погляд, змішаний із тривогою і рішучістю, впав на дівчину. «Віка, нам треба поговорити», – сказав він тихо, сідаючи поруч. Цей чоловік, він не просто випадковий гість, Вікторія відчула, як серце прискорилося. Що ти маєш на увазі? Він знає про те, що сталося з мамою. І про те, що ми намагаємося приховати, Вікторія судорожно стиснула руки в кулаки. Ти впевнений, так. Його ім'я – Олег. Він приїхав із Києва.
Каже, що має інформацію, яка може все змінити, вона похитала головою, намагаючись упоратися з хвилею емоцій. Здається, наша тиша – це лише початок, у цей момент з коридору пролунали кроки. Двері знову відчинилися, і у кімнату увійшов Олег, високий чоловік з пронизливими сірими очима, у темному пальті та з легкою посмішкою, що не знімалася з його обличчя. «Добрий ранок», – сказав він, розглядаючи Вікторію і Сергія. «Сподіваюся, ви готові почути правду, якої боїтеся найбільше», Вікторія відчула, як кров приливає до обличчя. Сергій стиснув її руку, ніби даючи зрозуміти, разом вони зможуть витримати все. Олег зробив крок уперед і, знизуючи плечима, почав розповідати історію, яка кидала тінь на все, що вони знали про своє минуле. Їхній світ, здавалося, руйнувався на очах, і кожне слово відчиняло двері до нових загадок і таємниць, але найстрашніше було попереду.